Всім привіт! На огляді пневматична гвинтівка ем ер п'ятсот дванадцять Мурка. Виробництво Made in Russia, Байкал, він же Іж. Характеристики. Вага два кілограми двісті п'ятдесят грам. Хоча чомусь в інтернеті скрізь пишуть, що вага два кілограми вісімсот грам. Загальна довжина сто п'ять сантиметрів. Довжина ствола сорок п'ять сантиметрів. Ствол нарізний та має шість нарізів, вони добре виражені. Гвинтівка виготовлена зі сталі та пластику, ложе виконане з пластику. З пластику також маємо мушку, намушник. І тут ще є різьба, заглушка також виконана з пластику. За потреби можна щось інше встановити, але чи є в цьому сенс чи нема, вирішувати в принципі самому власнику. Ось відкручую, різьба є. Подивимося одразу дульну фаску, зріз ствола, як він виглядає. За потреби також можна змінити мушку, вона знімається та міняється на іншу. Все інше виконано зі сталі, компресор, ствольна коробка, вона ж муфта, ствол, прицільні засоби, цілик, рычаги зведення, запобіжники і так далі. Все виконано зі сталі. Хоча бувають моделі, де муфта ствола виконана з пластику або якогось сплаву. Гвинтівка в гарному стані була надана на огляд підписником та глядачем, який також має свій YouTube канал VohaStar. Посилання буде в описі. По зрозумілим причинам нових гвинтівок практично не знайти. А хто бажає придбати пневматику, флобери та інше, кульки до них, переходимо за посиланням в телеграм канал. По органам керування гвинтівка має лише спусковий гачок та автоматичний запобіжник. Ніяких рычажків натискати, щоб зробити постріл, переломити ствол не треба. Для того, щоб зробити постріл, збиваємо гвинтівку з рігеля легким ударом по стволу. Далі беремо за край ствола, щоб важіль був більший, переломуємо, гвинтівка встає на бойове взведення. Далі беремо кулю відповідного калібру чотири з половиною міліметри, закриваємо, тут різкий рух треба зробити, щоб закрилось. Потім гвинтівка на запобіжнику, бачимо, автоматичний запобіжник. Знімаємо на себе, рухаємо. І потім, витискаючи спусковий гачок, відбудеться постріл. Гвинтівка має зняття з бойового взводу. Якщо ви звели і не хочете стріляти, бо у вас немає кулі, випадково звели, для цього піджимаємо ствол, підтискаємо ось таким чином, знімаємо з запобіжника, натискаємо на запобіжник, на спусковий гачок, витискаємо таким чином і притримуємо ствол, відводимо назад, і гвинтівка знята з бойового зведення. Запирається на ригель, ось ця деталь.
Вона стає, закривається на відповідну деталь на компресорі, там також такий ригель. Ущільнювач ствола знаходиться на компресорі. Зазвичай бувають ущільнювачі на муфті ствола такі, гумові або там якісь поліуретанові ущільнювачі. По прицільним пристосуванням мушка не регульована, але її можна змінити, вже демонстрував. Цілик регулюється в двох площинах. Вертикаль, горизонталь, він повністю зі сталі, регулюється дуже просто. Вертикальні поправки тут такі, як фіксації певні є, і горизонтальні. Цілик встановлений на ластівчин хвіст. На муфті ствола є ластівчин хвіст одинадцять міліметрів. Можна змістити вперед, назад за потреби. Також, якщо є бажання, можна поставити на компресор сюди, або оптичний приціл, або навіть цілик цей переставити сюди, хоча буде некомфортно дещо прицілюватись. Взагалом гвинтівка дуже невелика, більше підійде для дітей або підлітків. Вона має маленькі розміри, приклад невеличкий, пістолетне руків'я або напівпістолетне теж дуже невелике. При стрільбі, якщо у вас долонь не дитяча, то витискаючи спусковий гачок, хочеться, щоб він був або ближче сюди, або більше руків'я. Ну, ось демонструю, беру повністю за руків'я і палець дотягується до запобіжника, а спусковий гачок він занадто близько. Хочеться або руку змістити вниз таким чином, але тоді виходить ось таке, типу як тримання, бачите, щоб воно більш-менш зручно було, тому що взяти ось так і ну, витискати спусковий гачок уже незручно. Це одразу помітно, що гвинтівка така як тирова, призначена більше для дітей. І відповідно потужність та початкова швидкість буде в неї невелика. Виробник зазначає там сто п'ятдесят метрів на секунду, на деяких ресурсах може більше. Зрозуміло, знову ж таки, не вказуючи кулю. Зараз ми деякими кулями відстріляємо на швидкість. Пружина та манжета замінені та знаходяться в доброму стані. Шершень нуль двадцять вісім, двісті сімдесят один, двісті сімдесят шість. Екзат Плінкінг нуль сорок вісім, двісті шість, двісті п'ять. Шершень нуль шістдесят два, сто сорок вісім, сто сорок чотири. Ось такі маємо показники швидкості. Висновки зробить кожен сам для себе. нуль двадцять вісім легенька для цієї гвинтівки. Матчеві кулі типу Екзат Плінкінг Добре підійдуть за вагою і бачимо по швидкості нормально, і на невеликій відстані також стріляти ними повинно вийти добре. нуль шістдесят два шершні трошки важкуваті, але для демонстрації швидкості я взяв, так би мовити, і легші, і середні, які добре підійдуть, і трошки важчі. Ну і тепер найголовніше, побачимо, як буде стріляти гвинтівка. Кулі візьмемо Exact Plinking та почнемо з десяти метрів. десять метрів куля Exact Plinking. Зроблю сім пострілів та подивимось на купність. Не знаю, наскільки налаштований приціл під ці кулі. Сподіваюсь, в мішень буде влучати. По відчуттям спуск дещо туговатий. Не найгірший із гвинтівок, які я використовував, але дуже некомфортний. В Шанхай, можливо, дещо гірший буде спусковий гачок по відчуттям, по зусиллю. Ну і запобіжник, до якого теж треба дещо звикнути. Він якийсь не зовсім комфортний, знаходиться одразу, одразу за гачком. Так, залишається три кулі. Додатково власник зробив ще маркування таке на мушці, лаком помаранчевим покрив. Ще мені не подобається, що гвинтівка маленька і кість треба викручувати якось, щоб з неї стріляти. Хоча взагалом гвинтівка цікава така. І швидкості вона показала цікаві, особливо, особливо кулями нуль двадцять вісім.
Відстріляв сім куль, глянемо на результат. По точності все не так добре, як хотілося би. Ну, це просто пристріляна гвинтівка на більшу відстань або під іншу кулю. Цілився сюди під зріз, тому що так зручно цілитись. Кучність. Купність маємо. Яку маємо купність? Сантиметрів. Ну, по центрам два сантиметри умовно. шість влучань нарахувати тут точно можна. одне, два, три, чотири, п'ять, шість. Можливо, сюди ще куля прилетіла. Ну, загалом купність, як на мене, на десять метрів по центрам два сантиметри. Дуже непогана купність. Постріляємо зараз на двадцять метрів. Думаю, мішеньку можна залишити, цілитись сюди і на двадцять метрів дещо куля повинна впасти. двадцять метрів. Друга спроба. Також сім куль. Відчутно, що влучає в дошку. Відстріляв. Друга спроба, що ми бачимо? Ес те пе в нас середня точка влучання дещо вище пішла. Гвинтівка таке враження, як пристріляна метрів на п'ятдесят, а то більше пристріляна, якщо кулею півграмовою десь так. Тому що на десять метрів сюди летіло.
На двадцяти поправки, відповідно, теж пішли правіше і вище. І маємо ось, цілився я також само. Але то не головне, головне подивитись купність. Це все налаштовувати можна, підправити. Купність по центрам, можна сказати, п'ять сантиметрів, навіть трошки менше п'яти. По семи пострілах на двадцять метрів це непогано, я вважаю. Не підбираючи кулю, гвинтівка показала дуже непоганий результат, як на мене. два сантиметри купність на десять метрів по центрам та п'ять сантиметрів на двадцяти метрах. Тому кожен висновки робить для себе. Ну, деякі мінуси, зрозуміло, в цій гвинтівці є. Вона маленька, вона не дуже комфортна в плані обробки спуску, але і бюджетна відносно. Тому стріляти, навчати стрільби з цієї гвинтівки все-таки дуже добре і можна. Кому сподобався огляд, проставляємо лайк, пишемо коментарі, підписуємось, хто ще не підписаний. Далі, думаю, можливо поставити сюди оптичний приціл і спробувати постріляти на дещо більше відстані. Як кому така думка. Ну і до наступних зустрічей.